Всім привіт! Цепляємо куна.
Це не попадає.
Цепляємо, в общем, кун, будемо відгружати пшеницю. Калюжі, бачите? Бомба, бомба. Оце чим я кажу, що фуфловий цей кун. І це не тільки в нас. Щоб його підцепити, треба оце попогратися. Так, щоб ти під'їхав і все чітко попало, такого не було. А щоб перецепити ковш на крючок або наоборот, надо 10 чоловік, ні, 4 чоловіка і 15 минут времени, щоб воно тут все совпало. Воно кончене з заводом. Так, в общем,
Це удивительно, що воно ще й попало.
ну, це воно що на камеру знімає.
Злякалися, що люди побачать його, щоб не опозорилися.
Так що, в общем, зараз будемо сушити ще ковш, тому що в ньому є вода. А муфти, Коль, налазять як?
Тепер ну.
Чітко? Без молотка якої-то матері?
Та ні, ці. Буває, із якоїсь матері.
О. А ну.
Та ці ні, десь масло осталось. Десь у циліндрі, що не надівається.
Тоже хорошо. Без молотка і без какой-то матері нічого не получится з цим куном. Оце вам і погода, я вам скажу. Вчора ми сіяли з обіду, прекрасно було. Сьогодні вже, думаю, виїдемо в бой. Буду відос заснімати. Коли де там. Засняли і ще раз засняли. Пройшов дощ. Хорошо, що соняшничок убраний і лежить в складу. Так як деякі люди писали, куди ви його молотите, він сирий. Ну, а зараз він підсушився після цього доща і став вообще сухий у базі. Так що лучше синиця в руках, чим журавель в небі, це 100%. Хоч щось убрали, сойка стоїть далі. Вже таке підмічено, що крайній бобик, по якому тече, ну, затікала вода, не крайній бобик, а крайня зернинка почала вже й пріть. Так що, що воно буде, Бог я зна.
Чи, блін, тут на 24.
Зараз ось нагострив фен. Треба буде воду зараз злить та просушити його, щоб зерно грузити нормально можна було. Фен слабий, не годиться для цих вещей. Чого ти, йомає? Отписала вже. Не. Фен слабий, це теж слабе. Треба горілку, а горілка не тута. Може, ця хіробура щас дасть жизни, га?
Так то воно щось зробимо, як нагріється.
Вообще без толку. А щас Ніколая паяльна лампа дасть жизни.
Вона щось поки розкочегариться.
Та розкочегариться. Бо без сонця воно буде сохнуть півдня.
Що вона так горить? Тут забита чи що?
Десь не туди сечить, стопудово.
А ну, держи, зараз якогось тросика.
І з етої. І щотки по металу. Процес пішов, так що ставте лайки і розказую, показую далі. Грузимо пшеничку. Я вже говорив, куди нацепили, сушили, там гралися. Ну, коротше, висушили горілку, вся пісня. Работаємо, КамАЗи стали, Ніколай на погрузки. Пшеничка в нас третій клас, хто не в курсі. Щас ось виїде, продовжу. Щас десь Саня з Віталем потягнуться, щоб підкидати, бо я не вспіваю. Пшеничка третій клас говорив. Врожайність в цьому році в нас склала По сої по дисковці 55 центнерів, по соняшнику після двох дисковок 50, після сої по ораному 60. Ну, то есть на круг десь 55, це так прикинули, должно десь бути отак. Пшеничка RGT Practic, в принципі, отлично. По аналізам робили, ну щось я там умнічати не буду, там виходить, які-то показники не дотягують, щоб пшеничка була другого класу. Це все нам завадили дощі. Дощі були, і вони змили, мабуть, я так думаю, клейковину, тому вона і не дотягує до другого класу. Але третій є третій, значить, ціна на сьогоднішній день, номер чоловічка, якому продаємо, оставлю під відео, кому цікаво, зв'язуйтесь, але ціна сьогоднішнього дня падає. Щас. Ціна 4500, третій клас, за фураж не знаю, але ціна буде падати, так нам озвучили. І що буде далі, не знаю. Ось і Саньок підтягнувся, зараз Саньочок буде упражнятися. Подкидай, Саньок, туди. І я зараз до тебе присоединюсь. Так що здаємо зі зменшеною вартістю, собівартість її дороже, більша десь в районі 5, 5100. Вийшла собівартість, здаємо в мінус, але, як говориться, краще синиця в руках, чим журавель в небі. Плюс, що буде далі, я не знаю. В цьому році ніхто не говорить про заробітки. Головне, що з пайовиками ми закриті. Треба здавати, так як ми не знаємо, не впевнені, що буде завтра. Ось тільки що новості. Тільки що новості відкрив по всій Україні, там гепнув, там гепнув папуас старий. Що буде далі, Бог я зна. Що там з портами, там же чи до 20-го, чи до якого там числа зелена полоса з портами, а потім куди воно це все, хрень його зна. Як правильно поступити, ніхто не знає. В общем, прийняли рішення здавати треба які-то кошти і на обіход, на солярку ту саму, на зарплати людям. То щоб були средства на обіход. Камазики. Один стоїть, а де другий дівся? А, другий отам. Отакі. Раритети, трудяги. Ну, сразу видно, семечку возили.
Там он пшениця попроростала. Та видуй, продуй. Диви. Що там, Ніколай? Щось не виходить. Ох, оці перегородки, блін. Неправильно зроблені, так це 100%. Які у вас ціни по регіону? Хто по чому пшеничку здає, чи чув, які ціни, як його? Пишіть ваші мислі. Правильно робить, здавати, чи неправильно. Хранить то є де хранить, така от немає впевненості в завтрашньому дні, оце проблема. Саня, он, бачите, брендований. <laughs> Так, пішов я по лопату, буду займатися, хватить ляси точить. Камазіка догрузили. Ну, десь, я не знаю, минут 40 грузили оцей КАМАЗ. Тут же ж друга проблема, я на телефон глянув, а немає зв'язку. Ті папуаси гепнули десь кудись дебело, що зв'язі нема, води нема, світу нема, це повна жопа. Я не знаю, починає жорстко брати жога. Ну та, в общем, поки працюємо в процесі так, як планували, отгружаємо. Самостійно провірили пшеницю на всхожість, бачите? Сходи як бритва.
Дивіться, який ковёр. <laughs> Капець, зв'язі немає, світу немає. Жах. Тут от грузили. КамАЗ повний. І частю сюди в КамАЗа. Зараз грузимо це. Різниця, бачите, яка жовта. А ось зеленіша. Навірно, там вологи і сонця більше, ніж тут.
Назад пшеницю приніс твою, ти бачиш?
<laughs> Давайте, вигружайте.
Щоб не сказав, що нажився, блядь, і на пшениці.
Кіло туди, кіло сюди. <laughs> Працюємо, в общем. Іде знову КАМАЗ, вигрузили з горем пополам. Світу не було, так там і станції, те се, коротше, підключали. Нічого ж не робить, все ж в нас же ж запитано від світла. І в нас появилося світло, тепер є бомба. І зв'язок появився, слава Богу. Коротше, жах, що твориться. Так що здаємо пшеницю по неймовірним цінам. Отгружаємо, їдемо по новий джип, 100%. По новенький, красивенький. Були, значить, що я вам хочу сказати, люди, які на 100 гривень давали більше. Але розчот 3-4 дні. Кажу, що батя, що я в один голос, нам такі варіанти не підходять. По факту. Розчот на вісах. Оце тоді буде розклад. Так що дядь Вані номер під відео. Людина нормальна, адекватна, працювати можна. Кому цікаво, Полтавська область, дзвоніть. Може, комусь теж треба здати пшеницю. Він і різні культури бере, і ті, і ті. Тобто дзвоніть, кого устраює ціна, обговорюйте об'єми і так далі, і все буде тіп-топ. Молодий фермер рекомендує, як ото говориться. Так, в общем, працюємо. Аератор, кстати, гарна штука, рекомендую. В кого немає в господарстві, потрібна річ. В таких кагатиках невеличких. Гарно зберігається зерно, воно воздух туди подає або ж витягує, там, смотря, як її поставить ту ракушку. Отака річ. Так що, хто ще не купив, сміло можна брати. Працюємо, вообще, відео вже буду заканчувати, бо вже і так нателіпав там мама мія. Так що всім пока. До нових зустрічей, зустрінемось в нових відео, якщо зустрінемось. Та ні, все буде Україна однозначно.